Зимовий джаз знову залунає. Десять днів джазуватиме у театрі імені Заньковецької, у філармонії, Пороховій вежі, клубі «Пікассо» та джаз-клубі «Львів» майже сто музикантів. Фестиваль проведуть у тринадцяти містах України та Польщі. Слухач зможе насолодитися творіннями від легенд світової джазової музики, володаря Греммі, контрабасиста Еріка Ревіса, гуру американського джазу саксофоніста Олівера Лейка та піаніста Оріона Еванса.
До нас приїде людина, Джон Беслі, про якого ми багато вже говорили, який в Америці отримав чимало музичних нагород.
Нічний Львів інтригуватиме. За дві ночі на суботу та на неділю музеї, галереї і театри міста влаштують тридцять екскурсій підземеллями, Личаківським кладовищем, вогняним італійським двориком та покажуть кілька нічних вистав. До прикладу, курбасівці вийдуть на сцену з постановкою за Богданом Ігорем Антоничем виставою «Формули екстазу».
Музей зброї «Арсенал», там будуть майстер-класи, театралізоване таке, таке от дійство, так і е, італійське подвір'я. Теж ще зараз є відкритим. Є е, відкритим концерт е, органної музики.
Супервуйки дивуватимуть. Знаний у сімдесятих роках рок-гурт по тридцятилітній перерві запалюватиме меломанів сольним концертом у клубі «Пікассо». Свого часу вони підпільно давали концерти свободи і навіть відкрито грали заборонену музику під носом у партійців. Влаштували рок-сейшн у Святому Саді, куди з'їхалися хіпі усього Союзу – від Прибалтики до Сибіру.
Стан ейфорії, тому що хочеться зіграти цей концерт дуже класно.